От так от. Як тобі? Уть. Так, вітаю, вітаю, летимо. Зверху вниз летимо. Потрошечку летимо. Я не буду дуже далеко протягувати. Випаду десь тут. Та й поїхали. Так, де ти? Ах ти ж. От так от, хить. Хитнули, хитнули тебе. Вибачте, дівчинко, вибачте. А нічого. Нічого займатись там, траву косити. Стоїть там щось. О. Не кажіть, що ви в будинку стріляєтесь. Ну. Ага. Полетів кажанчик. Кажанчик полетів. І що, і куди ти долетів? І що, і що? О, такого. Нормальненько. Та хтось по тобі ще й знизу. А хто по тобі знизу лупашить, я не бачу. Йоп твою мать, ого. Так. Це ж можна і по машині. Це ж можна і в машині вмерти. Хе. А не хочеться. Так. Перезарядилися. Перезарядилися. Де ти, дівчинко? Йоханий бабай. Треба отрегениться. Це погані історії, не можна так. З таким ХП тут тусити не можна. О! О, йопта, а да звідки? Звідки ля? Сучі пси, я вас не бачу, що за... Ага. От так от, до побачення. На ходулечку. Сюди йди. Сюдикнули. Так, пішли сюдикнем когось, тут хтось ще бігав. Ну, блін. Десь якийсь... Блять, у мене погано з ХП і броньою. Прям дуже.
Що закошмаримо когось. Ха, перчаточками. Воно щось там бігає, гля. Нормальненько. Хорошо так по соточки накидує. Вообще, го. Як тобі? Та ну, перестань. Та ну. Давай. О! Уїху! Не встиг, не встиг, не встиг. Уть, от так от, гля. Револьверчики такі. Відіграли свою роль. Причому так дуже непогано. Ха! І так. Окей. А, це та курва, блядь. В машині я тебе догепаю. Цікаво. Так, і де ти? Ну це ж глянь. Ні. Така ото, така. Хитренька. Шмаридла, а? Добре. У нас хіба що один метод пересування, і мені це не подобається. Повинно бути декілька. Оно, це курва, блядь. Трошечки зіб'єм тобі масть. Трошечки зіб'ємо тобі масть. Так, що там? Бляха-муха, що ти? Курва мать. Ще й по мені попало, ну що ти, бля?
Чпунькнули, чпунькнули. Так, машинка достатньо стомилася. Стомилася край. Тому ми їдемо по нову. Автівка ось. Нам якраз підходить. Супер. Потрошечку. О, ага, бля. От такое. А! Воно там автівочка є. Йо-майо! Йо-майо! Так, не летимо. По прямій не летимо. А! Відвали, блядь. Сучий пес, блядь. Це я прилетів. От так невдало прилетів, ну просто, блядь. Блядь, більш невдаліше годі й думать. Йоп твою мать. Та ще хтось тут стріляється, щас, блядь, я попаду. Під гарячу, курва, руку. Да, ось, блядь, якраз з того острова. Щоб тобі, сучий пес, жилося добре. Блядь, в мене нічим порегениться, Карл, вообще нічого. О, ще ззаді хтось. Так. Ну це капзда, капздище. Так, прям вообще. Ніби тут щось цікавеньке є. Йо-майо. Єсть. О, о. Так. Так, щас хутесенько підпиваємось. Нам треба трошечки зібратися докупи, бо щось якось я не розумію, що відбувається.
Так. Так. Угу. Так, хорошо. Нормально, прибарахлилися ще. Трошечки. Такою річчю полезненькою. Так. Так. Що ти підійдеш лутатися? Так. Перезаряд. О, блядь. Охуєнно. Блядь. Накинув мені так дуже добряче на льоту. Пиздец.